Наступного року Валерій Гладкий відзначатиме ювілей 20-ту річницю роботи у КП КВПВ. І за цей час, запевняє, жодного разу не пошкодував про те, що став комунальником. Привик уже допомагати місту, вивозити мусор. Все це як би, вже цікаво, і робота, і, і на даний момент добре оплачувати робота. Повномасштабну війну чоловік також зустрів на роботі. Згадує, тоді навіть не повірив, що ті жахливі ранкові звуки, вибухи від зброї, з якої окупанти обстрілюють Харків, подумав, що хтось просто запустив феєрверк. Але 24 лютого життя кардинально змінилося. Та навіть тоді Валерій не покинув роботу. Ну треба ж було обібрати город. <головік> страшно було, але ну, нічого. Переживемо. Відділ як погибалі люди. Тось 10-15 минут би раніше приїхав, може би, те саме було. Ну, а так. Північна Салтівка, п'ятихатки Горизонт працював у всіх районах міста. Вивозив сміття майже без вихідних та під постійними обстрілами. Але каже, підтримка харків'ян була того варта. І Сокан благодарили, і кричали, і ну. Так, да, дуже приєдна була. Жала би да, були, так, да, да. да, все це було раніше, зараз наоборот. Тобто люди розуміють, виходять машини, відганяють і просять, і допомагають контейнера, і цепляють. Ну, все делают. То есть тобто з к нашей работе. Чесно кажучи, береть гордість за всіх комунальчиків. За сумлінну працю, відданість роботі та рідному місту за рішенням сесії Харківської міськради Валерій Гладкий отримав щорічну премію від мерії. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стеренков, Олександр Уваров. Харківські звістя.